Все, що відбувається в Туреччині зараз, великий світовий театр. І цей театр, його головні актори грають одне для одного, а по більшості для Трампа, а не для нас. Наша проблема в тому, що ми щиро віримо у все, на що дивимося, щиро сподіваємося на мир, на покращення, на припинення бойових дій. Ось вже зараз, ось сьогодні домовляться. Нічого такого не відбудеться. Європейці запропонували припинення вогню. Путін, в свою чергу, запропонував перемовини про першопричини конфлікту. Трамп сказав, що це надія на мир. Зеленський полетів на перемовини до Туреччини. І в багатьох з'явилася надія на мир. В українців теж. Чому вона в нас з'являється? Адже Путін не обіцяв особисто приїхати в Стамбул. Він казав, що треба вести перемовини. Зеленський грав спектакль для Трампа. Йому важливо було показати Трампу, що ми робимо все для того, щоб, так як Трамп хоче, ці перемовини відбулися. І Трамп недаремно говорив, що як добре, що дві сторони домовилися на перемовини, і от-от буде успіх. Пане президенте Трампе, президент Зеленський готовий за вашою вказівкою почати мирні переговори, доповідає наш офіс. І загалом в стосунку до Трампа і нашої подальшої підтримки, яка для нас є надзвичайно важливою, ми дуже від неї залежимо, це був правильний, вірний хід. Але мир і Путін тут до чого? Путін, як я вже говорив, особисто ніколи не казав, що приїде в Стамбул чи в Анкару. Він, звичайно, дуже зацікавлений в підтримці Штатів. Але він знає, що і Трамп хоче стати миротворцем будь-якою ціною. Але так, щоб в майбутньому не просто не посваритися з Росією, а робити з нею бізнес. Це головна мета цієї американської адміністрації. Вони хочуть досягти миру будь-якою ціною, вони б і про Україну забули, і очі б на неї заплющили, якби значна частина рядових американців і політиків в обох партіях щиро не підтримували Україну, якби Європа не підтримувала Україну, якби б всі, очевидно, не бачили, що Україна є жертвою, на яку напав негідник-агресор. Це зупиняє Трампа, бо все ж таки його люди вибирають. А якби цього не було, може б і закрив він очі на Україну, просто робив би бізнес з Росією. Цілі Путіна, між тим, ніяк не змінилися. Крім слів, він не відчув нічого, немає якихось серйозних нових санкцій. І зброю нам можуть припинити давати, тому що ті пакети, які ми отримуємо від Сполучених Штатів, це ті, які були ще затверджені під час адміністрації Байдена. А нових ми не отримуємо. Буде літній наступ, можна буде для Путіна ще нові території окупувати. Він так мислить, тому і посилає делегацію на чолі з головою спілки письменників Росії. Може, вони хочуть про Пушкіна говорити? Ну, насправді так, але не зовсім. Тому що Мединський очолював делегацію, яка була в Стамбулі в 2002 році. І Путін прямо сказав, що сприймає ці перемовини як продовження тих перемовин, які, за його словами, навіть були парафовані кимось з української делегації, де фактично йшла мова про зраду українських інтересів. Щодо Криму, там, звичайно, було дуже дивне формулювання, на яке і Путін не міг погодитися, хоча Мединський це подавав як свою велику перемогу. Мовляв, там ситуація заморожується на 15 років, а після цього відбуваються ще одні переговори. Для Путіна питання з Кримом вирішене. Крим є в Конституції, і про нього треба забути. Тому і американці дуже часто кажуть, що готові визнати Крим російським всупереч міжнародному праву, справедливості, життям цілого кримсько-татарського народу. Але першопричини конфлікту були саме в цьому, в Пушкіні. Ще пару ФСБшників і спеціалістів по СНГ, яких туди включили, і от вам вже делегація готова про Пушкіна говорити. Отже, в очах Трампа Зеленський виглядає таким слухняно послідовним. І для України це загалом добре. В очах Путіна він виглядає смішним. Хто він такий? Чого я повинен до нього їхати? Я взагалі не обіцяв приїхати. Він понісся, перед ким він грає цей спектакль? В очах українців Зеленський виглядає сміливим і винахідливим. Бо сказали, що будуть переговори, Зеленський їх не злякався, поїхав, а Путін злякався і боїться говорити з Зеленським. Але все це, на жаль, жодним чином не означає початку якихось серйозних перемовин про мир. Тому лише ефективність управління нашою армією, нашою державою, підтримка Збройних сил України, підтримка від партнерів, які керуються цінностями, примусять Путіна до переговорів. Тут я зараз поставлю фото вчорашнього родинника. Вчора були у родини у мого хорошого товариша, друга, журналіста Віталія Портнікова. Ми були в ресторані, святкували в дуже маленькому колі його день народження і обговорювали ці теми. Але не тільки ці. Тому що, як ви бачите, його колектив ресторану вітав, і один з офіціантів переодягнувся в таку чарівну рибку, золоту рибку. Але золота рибка – це в Пушкіна. А насправді казку про рибака і рибку Пушкін не вигадав. Він запозичив цю ідею в братів Грімм, які написали казку про рибака і його дружину. Отже, хай ця європейська рибка принесе Віталію щастя і нам мир. А чекати його від правителів поки що зарано.